Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні дванадцяте квітня і я хочу показати, як я формую дерева персика та нектарину. В них обрізка і формування подібне. Цьому перс, а, персикові один рік, як я його от привив. Минулого року я привив вічком, стільки е, був приріст за рік. Я його не прирізав вершок, вершок так і розвивається. Я формую веретеноподібною системою, дехто каже колона. Літом я робив зелені операції, прикорочував, щоб не сильно росли гілки. І зараз я хочу вам показати, як я продовжу обрізання, формування цього персика. Йому другий рік від, ну, можна сказати, посадки. От у нас є продовження і слабкі гілки. Ці слабкі гілки я видаляю на два сантиметри. Там, де є квіткова брунька, я залишаю. Це видаляю. Хоча коротенька і багато плодів, є ростове продовження, я її не прикорочую. Тоді понормую, пообриваю лишні плоди. Друга гілка. Хоч вона і занизько, я її обрізати не буду. Вирізаю цю. Тут залишаю дві плодових, цю не прикорочую. Ця гілка, хоча б вона накладається на цею, я також її зачіпати не буду, обрізати. Ця під навантаженням е, пригнеться, а тут я пронормую, щоб вона не закривала одну другу. Тут прикорочую. Тут дивимося. На цій гілці у нас є два продовження. На одній гілці більше плодів, на другій менше. Я видалю ту гілку, на якій більше плодів. Залишу тут один ростовий і одну квіткову бруньку. А це буде продовження. Ця гілка також має два продовження. Прикорочую, цю не зачіпаю. Ця гілка вже занадто низько. Я її видалю на два сантиметри.
Ця не заважає нікому. Цю так і залишаю, так само і тут. Всі остальні гілки я не зачіпаю. Я подивлюся на наступний рік, як вони розвиваються, а тоді вже повидаляю на заміщення. Деякі із цих половину залишу, половину видалю. Буде тоді перший ярус, а це в майбутньому другий, бо треба, щоб був трошки просвіт. Цю треба видалити. Отак. Отак я обрізаю і формую однорічний персик. Так само я покажу, як формувати другий персик. Це я так само літом показував, як я робив зелені операції на цих двох персиках. І так буду показувати вам, як я обрізаю їх далі. Тут оцей вже занадто низько, ця гілка. Її видаляю. Ці, що донизу, прирізаю. Цього сорта персика вже плодів не так багато. Так, проходимо по кругові і обрізаємо, наче нічого важкого і немає. Проходимо по кругові і обрізаємо. Тут дивимося. Гілка над гілкою. І ця дуже низько. Я ці нижні гілки залишав для того, щоб не е, сильно ріс персик вверх. Тепер ці нижні гілки нам не потрібні. Вони свою роботу зробили, стримали ріст. Видалю ще тільки ця, що дуже гілка над гілкою. Все. І так я залишаю. Верх не прикорочую. До самого верху, до самого верху, поки не виросте на задану висоту. Отака формов, форм, формування персика та нектарина однорічного віку. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба.